Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Hip Hip Hello сьомий клас, продовжуємо цикл уроків з повторення. І так, говоримо, продовжуємо говорити про часи. Почнемо з The Past Simple Tense, Do you remember, page seven. Щоб утворити минулий простий час, до простих дієслів нам достатньо додати у стверджувальному реченні закінчення ed. Наприклад, I watched the fireworks. You watched the fireworks. Для будь-якої особи однини множини закінчення є однакове. Якщо ж у нас дієслово неправильне, як дієслово saw, яке у початковій формі має вигляд see, тут ми маємо згадати табличку неправильних дієслів і вжити саме цю форму з цієї таблиці. I saw a rare bird. Я бачив дуже рідкісну пташку. Щоб поставити заперечення для будь-якого, для будь-якої особи однини множини, ми вживаємо дієслово did з часткою not. Didn't. I didn't watch the fireworks. She didn't see a rare bird. Як ви бачите, якщо є у реченні слово didn't, фраза didn't, так, то наступне дієслово після нього, тобто смислове дієслово, вживається у початковій формі. Щоб поставити питання, так само did ми виносимо на перше місце в реченні, якщо це загальне питання. Did you watch the fireworks? Чи бачив ти фейерверки? Yes, I did. Або No, I didn't. Did you see a rare bird? Чи бачив ти рідкісну пташку? Yes, I did. No, I didn't. Щоб поставити спецпитання, нам потрібно одразу починати наше питання з питального слова. В даному випадку це слово what. Потім має йти допоміжне дієслово, підмет в реченні you, і дієслово за змістом, і останні члени речення, якщо це необхідно. В нашому випадку цього робити необхідно, ну, не є, не є необхідністю, тому що у нас є питання до додатка в реченні. What did you watch? Що ти, на що ти дивився? So I watched the fireworks. What did you see? Що ти бачив? I saw a rare bird. So listen and repeat. Послухаймо і повторімо неправильні дієслова англійської мови.
Buy, bought. Choose, chose. Draw, drew. Feel, felt. Grow, grew. Lose, lost. Meet, met. Read, read.
Say, said. Sleep, slept. Spend, spent. Tell, told. Throw, threw. Wake, woke. Wear, wore.
На моєму каналі English for Kids Online є дуже цікава добірка неправильних дієслів, але три форми. І що е, цікаво, те, що вони з перекладом. Я залишу посилання на це відео в описі під цим відео, так, під нашим відеоуроком, щоб ви ще раз його проглянули. Дуже цікаво завдання робити, коли можна повторювати за диктором, бачити переклад і запам'ятовувати таким чином солідну кількість неправильних дієслів. Також до цього завдання йде practice, тобто практична складова, там, де треба згадати усі форми неправильних дієслів за п'ять секунд. Маємо першу форму, думаємо і потім перевіряємо, чи правильно ми згадали, так? Можна, звичайно, за ці п'ять секунд beat, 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 beaten сказати вголос, так? Поки ми думаємо, а потім перевірити, чи правильно ви виконали це завдання чи ні. Відео, посилання на це відео я також залишу в описі під нашим уроком Hip Hip Hello. Ну, а ми продовжуємо. So exercise five, page eight. In your notebook, write sentences in the past simple tense. У своєму зошиті напишіть речення у минулому простому часі. У нас є набір слів The cousins discover a secret beach. Ми знаємо, що якщо це питальне речення, якщо це загальне питання, починаємо його з did. Did the cousins discover a secret beach? Далі I sleep late on Sunday. Знову ж таки, sleep – це неправильне дієслово. I slept. I slept late on Sunday і крапка в кінці, тому що це розповідне речення. А далі, the second sentence. Бачимо тут мінус, отже, це заперечення, negative sentence. My parents, в запереченні, didn't buy me a new bike yesterday. Мої батьки не придбали мені нового велосипеду вчора. Не забувайте, що е, речення починається з великої літери. So, the third. Третій пункт у нас питальне речення. Починаємо з did. Did you enjoy the summer holidays? Чи сподобалися тобі літні канікули? Four. He lose. Третя, о, друга форма lost, втратив. He lost his mobile phone two days ago.
Five. Question. Did she go hiking at the weekend? Чи ходила вона так в похід на вихідні? Отже, did she, did she go? Чи ходила вона, чи гуляла вона? We, заперечення, шосте речення. Для заперечення вживаємо фразу didn't. We didn't wear any warm clothes yesterday. Ми не одягали теплого одягу вчора. The seventh sentence, it's a question. Did Dan visit his cousins last summer? Чи відвідував Ден своїх кузе- кузенів, кузин минулого літа? And the last. The last question is a special question. Як ви бачите, останнє питання – це спецпитання. Отже, маємо ставити, вживати допоміжне дієслово did після питального слова. Where did he take his photo? Де він зробив своє, це фото? Так, трошки повторили з вами past simple tense. So, let's turn to four. So, task four, the past continuous. Сьогодні говоримо далі про минулий тривалий час. Чим він відрізняється від минулого простого часу? Тим, що ми знаємо конкретно, коли відбувалася дія. Не лише вчора, а в який проміжок часу вчора. І так, do you remember? Щоб утворити стверджувальну форму uh, past continuous tense, ми вживаємо допоміжне дієслово to be, яке змінюється на was і were. I was sleeping, you were sleeping, we were sleeping, they were sleeping. He was sleeping, she was sleeping, it was sleeping. Отже, дієслово to be змінюється як в past simple, так, для різних осіб однини і множини. А щоб поставити заперечення до was і were, ми додаємо частку not. I wasn't sleeping, you weren't sleeping, we weren't sleeping, they weren't sleeping. He wasn't sleeping, she wasn't sleeping, it wasn't sleeping. Щоб поставити загальне питання, достатньо was і were винести перед підметом в реченні. Were you sleeping? Yes, I was. No, I wasn't. Зверніть увагу, у питанні йде were, тому що ми звертаємося до you, до тебе або до вас. А у відповіді I was, тому що to be для I змінюється на was. Was she sleeping? Yes, she was. No, she wasn't. Were they sleeping? Yes, they were. No, they weren't. Щоб поставити спецпитання, після питального слова ми маємо вживати наше were. When were you sleeping? Коли ти спав? В реченні має бути уточнення, так? Наприклад, якесь уточнення з приводу часу. Наприклад, yesterday at five p m, так? Учора о п'ятій годині вечора. Не просто yesterday, тому що yesterday – це звичайний past simple. Якщо є уточнення at five p m, то тоді е, у нас вже вживається past continuous tense. So, do activity six. So, in your notebook, write sentences in the past continuous. І так, yesterday at five p m. Alice texts Dottie. Was Alice texting Dottie? Звертаємо увагу на речення, на тип речень, питання, заперечення чи а, ствердження. І так, Justin was jogging Uh, at yesterday at five p m, yes? Так, далі. My parents weren't buying me a bike. Давайте напишу повністю цю форму в кінці речення. Так, my parents weren't buying uh, me a bike. They drink tea. So were they uh, drinking, drinking tea? Чи пили вони чай at uh, yesterday at five p m? Так, Gabi was having a performance. У Габі був виступ учора о п'ятій. What were you, what were you watching? Що ти дивився? Так, yesterday at five p m. So, I wasn't chatting with my best friend. I wasn't, напишу в кінці речення, wasn't chatting with my best friend. Great. So, the next one. Where were they having, замість і в кінці ing закінчення, where were they having a birthday party? Де у них була вечірка з нагоди дня народження? І у нас заперечення останнє. Вікі не читала книгу. Uh, Vicky wasn't reading, reading a book. Great. Отже, ми з вами утворили стверджувальні, заперечні і питальні речення у past continuous. And the next activity is activity seven. In your notebook, complete the sentences with the correct form of the verbs in bold, the past simple or the past continuous. І так, uh, walk here. While Vicky and Lisa were walking, Alice were walking, they heard a hissing sound. I was jogging, jogging in the park when I lost my keys. Я бігла, так, довга тривала дія у мене була. Я бігала в парку, коли втратила зненацька свої ключі. Отже, раптова дія вживається у past simple tense, довготривала дія, тривала дія past continuous. While we were doing a test, в той час, як ми виконували тест, the bell rang, задзвонив дзвінок. So, they were watching the fireworks. Вони дивилися. They were watching the fireworks на фейерверк when it started to rain, коли зненацька почався дощ. So, uh, the girls got a suntan while they were hiking in the mountain.
Дівчата отримали засмагу а в той час, як ходили по горах. So, uh... Хоча, в принципі, тут дія була паралельна, можна і там, і там жити past continuous. The girls were getting, yes? Uh, a suntan. Коли у нас дія паралельна, то ми можемо вживати у, у, в обох частинах past continuous tense, yes? Дівчата поступово засмагали, коли вони ходили в горах, так? While the bee walks were traveling so round Ukraine, they were visiting. Тут також паралельна дія. Uh, lots of beautiful places. В той час, як сім'я оцих бий-вовків а, подорожувала Україною, так, вони відвідували багато прекрасних місць. So, um, Rita lots of waste paper while she uh, the attic. So, Rita was throwing away, yes? Was throwing away. Вона викидала. Um, throwing away. Uh, lots of waste paper, багато паперу зайвого, так? While she was cleaning, was cleaning the attic. Коли вона прибиралася на горище. And the last one, come back, make. When mom came back home. Це одноразова така дія, спонтанна дія. After work, I was making dinner. I was making dinner. От та друга частина речення past continuous, тому що я був в процесі приготування вечері. When mom came back home after work, I was making dinner. Good. That's all for today. На цьому це все. So, so uh, today we have talked about the past simple and the past continuous tenses. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступних уроках розділу Hello Again, тому що нам ще є що повторювати. Will and be going to, наприклад, articles на наступному уроці ми з вами розглянемо, indefinite pronouns. Goodbye, good luck, до зустрічі. See you!